Смик Алла Володимирівна, являюся звичайною громадянкою України і в тому числі споживачкою фінансових послуг. Відтак, коли стикнулася з проблемою кредитування і з подальшим обслуговуванням угоди, яку я мала необережність підписати, я почала шукати виходу з ситуації якогось врегулювання, спочатку ідучи на перемовини з банком. Рік перемовин усних не дали нічого. Перейшли ми у листування письмове. Результату ноль. Почала шукати юристів фахових, які могли би дати, допомогти, якось порадити. І ви знаєте, коли я шукала юристів, я таких знайшла, і одночас я знайшла однодумців, які вирішили не погоджуватися з таким станом речей. І станом на сьогоднішній день в інтернеті є фейсбук-група громадська, громадський контроль банків, і є ряд інших груп. Це є площадка для спілкування споживачів фінансових послуг, різних громадських організацій, такий загальний, якби, ну, ми там збираємося, якби обговорюємо питання. Хто, наприклад, входить в цю групу, крім громадських організацій? Я дала такий запит, ідучи, скажімо, на один з ефірів, і кажу, будь ласка, скиньте мені свої ситуації, щоб ми розуміли в цифрах, хто намагається зараз вирішити свою проблему. Ось дивіться, пані Надія у дві тисячі восьмому році взяла сорок тисяч доларів. Це було двісті тисяч гривень під одинадцять відсотків. Класична схема. На сьогодні, на сьогоднішній день, після сплати, скільки у нас пройшло, шість років платила. Взяли сорок тисяч доларів. Залишилося тіло платити тридцять одну тисячу доларів. Виплачено шістдесят, тридцять шість тисяч доларів відсотків. Ви розумієте, просто це, це валютне рабство, а людині ще платити чотирнадцять років. Ну, тобто ви собі усвідомлюєте. Що вона пише? Ми брали однокімнатну квартиру за сорок п'ять тисяч доларів. Її вартість сьогодні двадцять п'ять тисяч доларів. Залишок по кредиту е, і ціна іпотеки не співпадають. Людина не може вирішити питання, віддавши іпотечне майно банку. Значить, о, в неї кредит на тридцять років. Значить, вона каже, ми брали квартиру саму меншу, планували за п'ять-шість років виплатити, підзбирати коштів і поміняти на більшу. Валютний ризик рахували на той момент до курсу долара до шести гривень. Тобто вже тоді люди собі думали, що він може коливатися. Тобто не зовсім люди нерозумні. Тобто людина пише таку свою ситуацію. Пан Олександр, дивіться, до шести гривень людина собі закладала.
До шести гривень. Так порахуйте собі, а, а п'ять п'ятдесят, п'ять п'ятдесят був долар, так?
А зараз дванадцять. Так, п'ять нуль п'ять даже.
Ну, так вон, ну, п'ять, хай буде.
Так, вона собі заклала двадцять відсотків.
Це в межах коливання, ну, не, бі, не більше, ну, ну, але, але це не, не, не в два з половиною рази.
двадцять відсотків. Це велике. Так, дивіться, пан Олександр, кредит чотириста тисяч гривень на двадцять років. За перших два роки погашено двісті тисяч гривень. Загальна сума позову банку про дострокове е, е, звернення. Мільйон шістсот тисяч гривень. Просто ці цифри, я не знаю, я от їх бачу в себе зараз, вони мене просто вражають. Так? Дивіться, Тетяна. Цю Тетяну знаю особисто, мама-одиначка. Значить, що вона пише? У дві тисячі шостому році вона бере кредит на тридцять чотири тисячі доларів. Ануїтетна схема погашення під дванадцять відсотків. На сьогоднішній день з тридцяти чотирьох внесено в банк тридцять дві тисячі доларів. З них, вдумайтесь, двадцять сім тисяч – це відсотки. І лише п'ять тисяч – це тіло. Залишок по тілу кредиту на наступних п'ятнадцять років у людини двадцять дев'ять тисяч доларів. Щомісячний платіж складає триста сімдесят п'ять тисяч доларів. Я, пам'ятайте, що це мама-одиначка. Значить, квартира вартувала тридцять вісім тисяч доларів. Це було інвестування в будівництво. Вона ще цю квартиру, квартиру, розумієте, вкладала в неї кошти, робила ремонт, щоб вона була, ну, розумієте, щоб за неї заїхати. А на сьогоднішній день ця квартира тридцять дев'ять квадратних метрів коштує сорок тисяч доларів. Ну, якби вона могла, вона, в принципі, от по тих ситуаціях, яка в неї є, вона може залишити ключі банку. Але питається, за що людина заплатила тридцять дві тисячі доларів. Ну, це конкретні випадки життєві. Ситуація з цією Тетяною. Банк не йде ні на які поступки, не реагує ні на які її звернення. Проте голова правління цього банку на Шустер Лайф на всю державу сказав, що ми готові говорити з позичальниками, ми готові фіксувати долар на вісім. Вона прикладає диск з його виступом до свого чергового звернення. Ви що думаєте, ситуація міняється? Ні. Навіть його публічні заяви, вони являються ніщо. Тобто вони декларують відверто людям одне, а насправді ситуація не рухається з мертвої точки. Давайте я вам ще один випадок розкажу, кричущий просто. Значить, подружжю надають кредит у шістдесят тисяч доларів на десять років під заставу будинку, який вартував на той момент мінімум триста тисяч доларів. Це оцінка експерта. Ну, оцінка експерта завжди була занижена, ви розумієте, щоб менше платити відсоток страхування. Вдумайтеся в ці цифри. Пані з цього подружжя залишалося на момент, коли вона оформляла цю кредитну угоду, два роки до пенсії. Її чоловік був глибоким пенсіонером, наближався до відмітки сімдесят п'ять років. У поручителі ще й взяли їхню доньку, яка на той момент навчалася у вищому навчальному закладі. Питання, хто розраховував ризики? Яким чином банк так ризикнув? Він повівся, я так розумію, це було е, завідомо, е, розуміли, що люди платити не зможуть, тому що батько помер, студентка роботи знайшла на тисячу гривень після закінчення вузу, жінка вийшла на пенсію, отримує виключно пенсію в розмірах е, отих, е, які держава пропонує приватному підприємцю, тобто мінімальний. Тобто завідомо йшли на те, щоб заберуть будинок. Значить, кредит на десять років був.
За п'ять років люди платили. Виплачено усі шістдесят тисяч доларів внесені. На сьогоднішній день борг проданий колекторів не по причині несплати, по причині, що банк всіх продав. Щомісячних проплат їм не потрібно. Зараз виставлена вимога чітка – віддати будинок. За, за той залишок, який залишився тридцять тисяч доларів, будинок, який мінімум сто двадцять тисяч доларів коштує. Про перли там виконавчого того всього провадження і торгів, я думаю, юристи знають, вони можуть розказати, як можна позбутися майна взагалі. Значить, і от мій випадок. Значить, дві тисячі сьомий рік. Планувала взяти валютний кредит, зійшлись на сумі тридцять п'ять тисяч євро. Рішення суду є, що я отримала гривню, хоча насправді підписано валютний кредит. Є рішення експерта, зроблене по ухвалі суду. Тобто експерт попереджений про те, що він несе кримінальну відповідальність за ті висновки, які він робить. Значить, у е, висновках він зробив такі висновки, в, в експертному висновку. Значить, порядок видачі валютного кредиту по моїй угоді не відповідає нормативно-правовим актам, які діяли на момент підписання кредитної угоди. Значить, заява на видачу готівки не відповідає нормативно-правовим актам. Спосіб погашення, передбачений кредитним договором, не відповідає нормативно-правовим актам. І це при тому всьому, маючи висновки, маючи такі матеріали, я все рівно маю судові справи. Поясню далі, як банк вирішує ті питання.